Це одна зі шкіл Новоукраїнки. Тут впродовж семи місяців не було жодного уроку, у класах живуть переселенці.
Дай цацку. И дай тете, дай тете. Покажи, какая у тебя цацка.
Уляна – одна з трьох доньок Володимира Курила. Про те, що приїдуть в Новоукраїнку, не знали, коли сідали в евакуаційний потяг. Головним на той момент було виїхати з-під обстрілів.
Тут гарно. Люди приветливые, общительные, все. Что не хватает? Вот. <laughs> Все хватает. Да. Тут добре. Нормально. Тут можно. Тут хватает. И вещи есть, все есть.
Речі можна обрати тут. Одяг для дорослих і дітей розклали на столах у коридорі школи. У цій кімнаті памперси, туалетний папір, пральний порошок, миючі і дезінфікуючі засоби. Усе це передали обласна військова адміністрація і міжнародні організації. Залишили папуг і котів на сусідів і приїхали в Новоукраїнку, розповідає жителька Донецької області Алла Кононова. Вони п'ять місяців разом з донькою жили у підвалі. Донька хворіє на епілепсію і повинна щодня пити ліки.
И хоть обращались и до солдат, и они привозили, но нам той аппарат не подходил, препарат той. А, ну, уже все. Нам сказали, что все закрыто, мы вас нигде ничего. Я тогда говорю: Оля, будем ехать, все.
Мир у нас пятнадцать років. Ренат у нас одиннадцать. Диана у нас четырнадцать. Саяна в желтой кофточке следующая, двенадцать. Лана восемь.
Посмішка як зброя. Якщо сумувати і плакати ситуації це не зарадить, говорить мама п'яти дітей Поліна Гордієнко. Каже, евакуювались після того, як російська ракета влучила у сусідній будинок.
Постель есть, посуду нам дали, чисто, нормально и тепло. Они учатся онлайн. Бывает, по телефону они не могут соединяться с учителем. Вот эти нам бы ноутбуки, что-то или один, чтобы они занимались, дети уроки чтобы делали. Вот это самое главное. А больше ничего.
Понад сотню учнів, які ходили в цю школу, перевели в іншу. Для переселенців облаштували одинадцять кімнат. Люди живуть тут безкоштовно.
Розрахована на сто двадцять дві особи, а на сьогоднішній день проживає п'ятдесят шість осіб. Із них чотирнадцять дітей віком від двох до п'ятнадцяти років. Через день ми протоплюємо.
Біля школи є майданчик, де граються діти, а поряд дорослі вішають речі після прання. В іншому корпусі їдальня, де переселенці готують.
Загалом через громаду вже пройшли майже три тисячі переселенців. Спочатку це була категорія, як ми говорили, транзитні. Одну-дві доби максимум вони залишалися, щоб перепочити, зігрітися, це лютий, березень, поїсти, І далі рухалися вже або ж на Західну Україну, або ж за кордон. Тих, що на сьогодні проживають, це тисяча п'ятсот п'ятдесят майже осіб. З них в комунальному закладі, це в місці компактного проживання, маємо п'ятдесят шість осіб, всі інші проживають в приватному секторі майже в п'ятистах будинках.
Нині у громаді готують ще один заклад компактного проживання для переселенців. У школі ж вільними лишаються шістдесят шість місць. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.